Друга пенсія, комуналка за 0 гривень, безкоштовні ліки та допомога юриста, та навіть гроші на операцію. Все це не казка. Це реально отримати максимум за місяць, якщо правильно оформити документи. З цього відео ви дізнаєтеся ось ці 11 вигод, які можуть покращити ваше життя вже зараз. Деякі з них ви точно не чули, і по кожній можливості ми дамо таку інформацію. Навіщо це вам? Що ви отримаєте? Що втратите, якщо вчасно не подасте документи? І як оформити все це без зайвих проблем. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І за 18 років нашої допомоги пенсіонерам ми бачили тисячі людей поважного віку, які щомісяця втрачали тисячі гривень через те, що не знали про свої можливості. Тож розпочинаємо. Допомога на лікування. До 200 тисяч гривень на операцію і до 3 тисяч гривень щомісяця на ліки. Навіщо це пенсіонеру? Щоб не залишитися без лікування через брак коштів. Навіщо оформити прямо зараз? Ці гроші виділяються щороку, тож якщо ви не звернетесь, вони підуть іншим людям. Що буде, якщо не скористаєтеся цією можливістю? Доведеться ходити і клянчити гроші серед своїх родичів чи знайомих, коли буде потрібна операція, або просто відмовлятися від потрібного вам лікування. Що конкретно отримуєте? Велику разову виплату та щомісячні платежі прямо вам на картку. Ось приклад нашої підопічної Олександри Іванівни. Вона мала всього 3100 гривень пенсії. Потрібні були 70 тисяч гривень на операцію з лікування глаукоми лазерним методом. Через програму «Допомога на лікування» вона їх отримала, тепер нормально бачить і ще й щомісяця отримує 2500 гривень. І їй тепер не потрібно клянчити гроші у своїх дітей. Перевірка і підвищення вашої пенсії до максимально можливої. Ми щотижня знаходимо помилки в нарахуваннях пенсії. Людям не доплачують до 800 гривень щомісяця. Навіщо це пенсіонеру? Ну, зрозуміло, щоб отримувати свою пенсію в повному обсязі, а не дарувати її державі, яка і так не доплачує. Чому важливо оформити прямо зараз? Ну, тому що кожен місяць, поки ви це питання відкладаєте, частину ваших коштів вам просто не доплачують. Тож, чим раніше ви подаєте документи, тим раніше отримуєте максимум. Адже вже з наступного місяця, як тільки ви все оформите, пенсія буде більшою і так буде довічно. Що буде, якщо не скористаєтеся цією можливістю?
Ви просто будете і далі віддавати свої гроші невідомо кому, хоча вони вам належать за законом. Що конкретно ви отримаєте? Нову пенсію, тобто збільшену, яку вам будуть нараховувати так само, як і теперішню, там, на рахунок банку або готівкою в Ощадкасі, плюс одноразову компенсацію за попередні недонарахування. І тут дуже важливо побачити, що ви один раз приділяєте цьому просто свій час, сплачуєте ви все одно за результат. Тобто, якщо в вашому випадку все і так вірно нараховано і збільшення пенсії не буде, то ви нічого не втрачаєте. Якщо ж ви отримуєте доплату, то це буде щомісяця. До речі, в середньому збільшення пенсії становить 670 гривень. Тобто на рік це виходить 8 тисяч гривень. Якщо б ви зробили такий перерахунок 10 років тому, ви б вже додатково отримали 80 тисяч гривень. Наступна можливість – до 100% компенсації за комунальні послуги. Навіщо це пенсіонеру? Оплата комунальних – це одна з найбільших статей витрат. Компенсація ж дозволяє значно зменшити навантаження на бюджет або взагалі його зняти. І це особливо важливо в опалювальний сезон. Чому оформити важливо прямо зараз? Заявки приймаються до кінця місяця, а кошти по програмі обмежені. Тому чим раніше подасте заявку, тим більше шансів, що ви попадете в цю програму. Що буде, якщо ви не скористаєтеся цією можливістю? Зрозуміло, всі витрати на комунальні так і далі будуть залишатися на вас, а гроші просто будуть розподілені серед інших пенсіонерів. Що конкретно отримуєте? Повну або часткову компенсацію комунальних послуг. Що сюди входить? Світло, газ, вода, опалення, квартплата, домофон та навіть мобільний телефон – це залежить від категорії споживачів. При цьому є додаткова можливість залишити вам монетизацію субсидій. А тепер давайте порахуємо, про яку суму йде мова. В середньому комунальні послуги, якщо взяти за рік, складають 2000 гривень. Якщо ви отримуєте субсидію, ви все одно сплачуєте за них 300 гривень. Якщо буде 100% компенсація, і ці 300 гривень, які ви раніше сплачували, отримуючи субсидію, також вам залишаться, то 300 гривень помножити на 12 місяців, ви додатково до бюджету отримаєте 3600 гривень і повну сплату комунальних послуг. Але ж може також залишитися і монетизація субсидії. Тобто в нашому випадку 2000 мінус 300 гривень ви отримували 1700 гривень щомісяця на комунальні. Якщо помножити це на 12 місяців, виходить більше ніж 20 тисяч гривень додаткових коштів до вашого бюджету. Як отримати цю компенсацію і ті, про які ми сказали раніше і скажемо пізніше, ви можете дізнатися за посиланням в описі до цього відео. Там чітко структуровано Можливість посилання, як його отримати. Тож читайте, переходьте за посиланнями і те, що вам підходить, обов'язково оформлюйте якомога швидше. Наступне: друга пенсія та допомога по дому. Уявіть, щомісяця вам приносять продукти, ліки, перераховують гроші на картку, а ще допомагають по дому. Саме це отримують тисячі пенсіонерів за програмою, яка діє вже 18 років. Але кількість місць обмежена і зазвичай з практики нашої виходить так, що ближче до зими кількість звернень збільшується, тож встигніть подати заявку, поки ще є можливість. Адже якщо не встигнете, залишитеся наодинці зі всіма своїми проблемами. Навіщо це пенсіонеру? Щоб мати чітко прописану в договорі щомісячну підтримку, матеріальну та продуктами, ліками і не залишатися наодинці зі своїми проблемами. Чому важливо оформити саме зараз? Через те, що ми водночас не можемо задовольнити всіх бажаючих, адже ресурси за цією програмою обмежені, допомога надається в порядку черги. Тож, чим пізніше ви звертаєтеся і подаєте документи, тим далі ви знаходитеся в черзі і тим довше ви не будете отримувати допомогу за цією програмою. Що конкретно ви отримуєте? Щомісяця до 10 числа ви отримуєте грошову допомогу на вашу банківську картку та догляд вдома надається соціальним працівником згідно державного стандарту догляду вдома. Наступна можливість для пенсіонерів – онлайн-курс «Як отримати другу пенсію та допомогу по дому». Ми записали короткий відеокурс, які документи подавати, куди звертатися, як уникнути типових помилок, тобто все, що потрібно знати кожному пенсіонеру, і цей курс стає зрозумілим навіть тим, хто не має особливого досвіду роботи з гаджетами. Навіщо це пенсіонеру? Щоб самостійно, без всіляких ризиків, розібратися у тому, як працює друга пенсія та допомога по дому. Чому потрібно це зробити прямо зараз? Адже після проходження цього курсу ви зможете вже самостійно подати заявку швидше, ніж інші, і раніше отримати допомогу. Що буде, якщо ви цим не скористаєтеся? Ваше життя залишиться таким, яким воно є зараз. Ви, можливо, будете десь шукати інформацію, вона буде погано структурована, і наприкінці все це призведе до того, що ви просто втратите свої гроші. Що конкретно ви отримаєте після проходження навчання? У вас буде повна картина, як і що ви маєте зробити, щоб регулярно отримувати другу пенсію та допомогу по дому. А зараз про персональний перелік пільг, який ви отримаєте прямо в Viber. Багато хто з пенсіонерів не знає, скільки і яких пільг він може отримати.
В нашому каталозі вже є 55 пільг, які згідно чинного законодавства можуть отримувати люди поважного віку. При цьому дуже багато з них не надаються автоматично. Тому, якщо ви, можливо, маєте на це право, ви при цьому можете їх не отримувати. Ми розробили програму, яка задає вам питання стосовно ваших статусів, автоматично їх аналізує і надсилає вам у Viber перелік тих пільг, на які ви маєте право. Навіщо це пенсіонеру? Щоб знати, які саме вам пільги може надати держава, і щоб почати ними користуватися вже сьогодні. Чому важливо це зробити прямо зараз? Поки що ця послуга надається безоплатно, але, можливо, в майбутньому це вже буде коштувати грошей, тому встигніть дізнатися все про свої права без оплати. Що ж буде, якщо ви цим не скористаєтеся? Ну, просто будете продовжувати переплачувати за те, що вам має надавати держава безкоштовно. Можливо, це буде переплата за комуналку, можливо, будете користуватися платними сервісами там, де вам має надавати держава це без грошей. Тому вирішувати вам, що конкретно ви отримаєте. Це буде файл, в якому будуть викладені всі пільги, які ви можете отримати, з покроковими інструкціями, як саме оформити документи, з типовими заявами. Все це ви отримаєте або в Viber, або на комп'ютер, зможете відкрити, почитати, виконати і отримувати все, що вам належить за законом. Наступна можливість – довідник пільг в друкованому вигляді. Навіщо це пенсіонеру? Це дозволяє вам мати під рукою всю інформацію стосовно всіх пільг, доплат, інших можливостей, які передбачені чинним законодавством, і в зручному для вас форматі ви можете почитати, дізнатися, що саме ви можете отримати, і за інструкціями, які наведені, все оформити. Чому важливо оформити і купити цю книгу прямо зараз? Ціни на все зростають, і тому з кожним накладом цієї книги ми підвищуємо її вартість, щоб компенсувати всі затрати. Тому встигніть придбати ще до подорожчання. Як ми вже казали, посилання на всі можливості, про які ми зараз говоримо, є в описі до цього відео. Що буде, якщо ви не скористаєтеся цією можливістю, не отримаєте цю книгу? Ну, ви просто, як і раніше, будете переплачувати за те, на що ви маєте право отримати безкоштовно. І навіщо це робити, якщо вже всю інформацію було скомпоновано і викладено в одній книжці, яка дозволяє знайти відповіді на всі ці питання. Що конкретно ви отримаєте? Ще раз показую, ця книга, де зібрані дані саме по пільгах для пенсіонерів. Тобто цей довідник має бути в руках у кожного пенсіонера. Адже тут викладена вся інформація, яка вам потрібна, щоб отримати всі пільги від держави. Далі говоримо про безоплатну правничу допомогу.
Кому саме вона надається? Тим, в кого пенсія менше, ніж дві мінімальні, тобто менше, ніж 4722 гривні. І так, дійсно, вона надається безоплатно. Не тому, що юристи і адвокати працюють безкоштовно, а тому, що держава передбачила компенсацію витрат цих людей, якщо вони надають юридичні послуги саме таким пенсіонерам. Навіщо це пенсіонеру? В більшості випадків в людей поважного віку просто немає грошей, щоб сплатити послуги адвокатів та юристів і вирішити ті проблеми, які, можливо, в них тягнуться роками. І чому важливо зробити це прямо зараз? Адже кожен день, який ви зволікаєте і не вирішуєте ваші проблеми, можливо, ви втрачаєте строки, за якими ви можете звернутися для вирішення. Можливо, проблеми з вашим майном можуть перейти до того, що ви в майбутньому взагалі не зможете його повернути. Тому краще звернутися прямо зараз. Ну і що буде, якщо ви просто не скористаєтеся цією можливістю? Ви будете втрачати гроші, сплачувати за те, що вам, можливо, і не потрібно сплачувати. При цьому, якщо не будете взагалі звертатися до адвокатів чи юристів з приводу захисту ваших прав, ви будете потерпати від того, що ваші права порушуються. Що конкретно ви отримуєте, це безоплатна, але разом з тим це кваліфікована правнича допомога від консультації до підготовки документів, які вам будуть потрібні, участі в судах та виграшу цих судів, тобто до поновлення ваших прав. Наступна можливість для пенсіонерів – це підбір оптимального тарифу на мобільний. Навіщо це пенсіонеру? Щоб платити менше або за ті ж самі гроші отримати більше послуг від мобільного оператора. Дуже часто пенсіонери можуть економити і 100, і 200, і навіть 300 гривень щомісяця. Якщо порахувати на рік, то виходить майже ще одна пенсія, яку ви будете економити, якщо оберете оптимальний для вас тариф на мобільний. Чому це потрібно зробити прямо зараз? Ну, тому що ви щодня, можливо, втрачаєте гроші. Досить. Є можливість, підібравши оптимальний тариф, це припинити. Що буде, якщо ви цим не скористаєтеся взагалі? Ну, будете жити, як і раніше. Поклали гроші на мобільний, нікуди не дзвонили, пройшов місяць, та навіть ще й місяць не пройшов, оператор каже: плати знову. За що платили, незрозуміло. Що саме ви отримаєте? Оптимальний тариф, тобто у вас на мобільному телефоні буде підключений саме той тариф, який підходить вам згідно того, як ви користуєтеся мобільним телефоном. За нашими даними, якщо ви зовсім ним не користуєтеся, ну, тобто своїм мобільним телефоном, тариф може бути навіть 30 гривень на місяць. Наступна можливість для пенсіонерів – книга-порадник.
Як тітонька Шура якість життя покращувала? Навіщо це пенсіонеру? Щоб навчитися економити, краще організувати свій побут і не залежати від обставин. Чому краще оформити прямо зараз? Ця книга друкована, вона надсилається на Нову пошту або Укрпошту, але вона коштує грошей. Скільки саме, дивіться за посиланням в описі до цього відео. Чому так? Тому що з кожним накладом ціни зростають, і ми змушені для компенсації наших витрат теж піднімати ціну. Що буде, якщо ви взагалі не скористаєтеся цією можливістю? Ну, ви будете жити, як і зараз, жалітися, що безліч проблем, які у вас є, ви не знаєте, як вирішити, хоча можливість покращити своє життя існує. Ця книга – це як енциклопедія, де зібраний досвід, на прикладі нашої тітоньки Шури, вирішення всіх проблем і описані всі можливості, якими зазвичай користуються більшість пенсіонерів України. Ви побачите на прикладі нашої тітоньки Шури, як саме може відбуватися ваше життя, якщо ви будете дотримуватися цих порад. І остання можливість саме для тих, хто дійсно хоче змінити своє життя на краще, для активних наших глядачів, це участь у програмі «Сотник партії «Пенсіонер». Чому це важливо для кожного пенсіонера? І хоча зараз війна, все одно треба бути готовими, адже вибори можуть бути дуже скоро. І як ви знаєте, більше половини тих, хто реально приходить на виборчі дільниці і своїм рішенням призначає нову владу, є пенсіонери. А на зараз немає жодної партії, яка була б сфокусована саме на проблеми пенсіонерів і вирішувала саме їх питання. Що там казати про сфокусування? Навіть немає жодної партії, в назві якої було б хоча б вказано слово «пенсіонер». Можливо, саме тому пенсіонери, не маючи свого представництва в Верховній Раді, так погано живуть. Саме для того, щоб це змінити, нам потрібні активні сотники, які зможуть взяти на себе найнижчий рівень поєднання всіх пенсіонерів для створення повноцінної політичної партії в Україні. Навіщо це кожному пенсіонеру? Це дозволить вам не просто бути спостерігачем, просто дивитися, як все відбувається в Україні, ви зможете активно на це впливати, адже ваша координація буде відбуватися з кандидатами у народні депутати. Чому важливо оформити все це зараз, тобто прямо зараз приєднатися до цього руху? На кожній території буде лише один сотник, якого будуть обирати люди. І якщо замість вас раніше долучиться хтось інший, і він отримає 100 голосів на вашій території, то ця можливість для вас вже буде закрита. Що буде, якщо ви взагалі не скористаєтеся цією можливістю?
Ну, ви максимум зможете бути учасником партії «Пенсіонер» у вигляді найнижчої ланки, просто член партії «Пенсіонер». І не зможете так активно впливати на все, що буде відбуватися в партії і на території вашого там будинку чи мікрорайону, як на це зможуть впливати сотники. Що конкретно ви отримаєте? Ви отримаєте певну владу, тобто прямий доступ до голови партії та до депутатів всіх рівнів, які будуть обрані партією за списками партії на вашому окрузі. Ось ви щойно побачили 11 вигод, тобто можливостей для пенсіонерів, які створені давно і працюють, і кожна з них можна значно покращити якість вашого життя. А тепер трошки детальніше, як отримати кожну з цих можливостей. Адже, можливо, вам складно знаходити посилання в описі до цього відео, то ми дамо конкретні рекомендації, як це зробити, маючи в руках просто смартфон і доступ, наприклад, до Google. Допомога на лікування, тобто 200 тисяч гривень на операцію та до 3 тисяч гривень щомісяця на ліки. Щоб отримати, пишіть в Google лікування.укр. От як ви зараз бачите на екрані. І завантажуйте довідник пацієнта. Ось ви зараз бачите, як це відбувається теж прямо на екрані. Перевірка та збільшення пенсії до максимальної. Для цього пишіть в Google пенсія.укр. Теж на екрані ви бачите. І там лише сплачуючи за результат, тобто немає результату, нічого не сплачуєте, ви отримаєте максимально можливу вашу пенсію. Щоб отримати компенсацію до 100% за комунальні послуги, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Встигніть до кінця місяця. Друга пенсія та допомога по дому. Пишіть в гуглі друга пенсія.укр, як ви бачите на екрані. Там буде відео, як все це оформлюється, а також буде телефон, за яким ви можете звернутися, щоб все оформити. Онлайн-курс «Як отримати другу пенсію та допомогу по дому» тут лише посилання в описі до відео. Щоб отримати персональний перелік пільг прямо у Viber, пишіть в гуглі пільги.укр. Відповідайте на запитання і отримуйте перелік пільг прямо в Viber. Довідник пільг пенсіонерів. Щоб його отримати, пишіть в гуглі, як зараз я й кажу, довідник пільг пенсіонерів. Там буде перше посилання, ось як ви зараз бачите, натискаєте його і завантажується сайт. Там можна або замовити паперову версію, або навіть завантажити прямо у Viber собі електронну версію. До речі, її можна отримати безоплатно. Безоплатна правнича допомога. Як її отримати? Дивіться посилання в описі до цього відео, там все детально роз'яснено. Підбір вигідного тарифа на мобільний. Щоб отримати цю послугу, пишіть в гуглі тариф.укр. Буде ось такий сайт. На ньому відповідаєте, як саме ви користуєтеся мобільним телефоном, і отримаєте пропозицію вигідного тарифу. Книга-порадник «Як тітонька Шура якість життя покращувала».
Її можна завантажити за посиланням в описі до цього відео. Також вам там запропонують купити паперову версію з доставкою Укрпоштою або Новою поштою, але за це треба буде сплатити певні гроші. Щоб подати заявку на сотника партії «Пенсіонер», переходьте на сайт, ось такий, як ви зараз бачите, pensioner.org.ua, та ставайте причиною покращення як свого життя, так і життя ваших сусідів. А щоб не втратити це відео і поступово оформити кожну можливість, про яку ми зараз поговорили, краще відправте посилання на неї комусь зі своїх знайомих. Для цього натисніть в описі до цього відео кнопку «Поділитися», на ось так або так виглядає, і надішліть, наприклад, Viber комусь з ваших друзів. В майбутньому, якщо ви захочете переглянути це відео, ви знайдете в переписці з ним і зможете знову ж таки відкрити його і перейти за тими посиланнями, які ви ще не оформили. Якщо ви цього не зробите, існує велика ймовірність, що ви в майбутньому це відео, можливо, більше не побачите і просто втратите купу можливостей, про які ми зараз поговорили. Крім цього, в нас на каналі є окреме відео, де ми розказуємо, як кожен пенсіонер може отримати другу пенсію та допомогу по дому, що саме ми пропонуємо і з чого всього це складається. Посилання на нього ось тут. Подивіться його також. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!